Привіт! Готуємо фітнес-піцу з грибами та сиром. Це чудовий варіант, адже гриби містять мало калорій, багато білка та клітковини. Інгредієнти для тіста: 100 г вівсяного або цільнозернового борошна, 100 г нежирного грецького йогурту, 1 яйце, пів чайної ложки розпушувача, дрібка солі. Для соусу 100 г томатного пюре без цукру, 1 зубчик часнику, половина чайної ложки орегано або базиліка. Для начинки 100 г грибів, печериці, гливи, шампіньйони, 50 г нежирного сиру моцарела або сулугуні, пів червоної цибулини за бажанням, 50 г шпинату або руколи, дрібка чорного перцю. Приготування. Готуємо тісто. Змішай всі інгредієнти, розкатай тісто в тонкий пласт. Підготовка грибів. Наріж гриби, трохи обсмаж без олії, можна додати краплю оливкової. Запікаємо основу. Випікай 5-7 хвилин при 180 градусах Цельсія. Змастити основу томатним соусом, виклади гриби, сир і цибулю. Поставити ще на 10 хвилин при 200 градусах Цельсія, поки сир не розплавиться. Додаємо свіжий шпинат або руколу після випікання. Смачного та здорового харчування! Хочеш ще варіанти ПП страв? Підписуйтесь на канал EatFit UA та діліться рецептом з друзями.